Sora два і вся ця історія з A I замінить митців. Що ж за цим стоїть? Кожного разу, коли виходить новий A I-інструмент, ми бачимо, як історія повторюється. З'являються ті самі A I-експерти, котрі кажуть, що цього разу A I остаточно замінить художників. Вся стрічка Твіттеру та Тіктоку тільки про те, як новий A I-інструмент замінить вашу професію. І так по колу вже не перший рік. І ось виходить Sora два. Виглядає круто, плавно, реалістично, місцями навіть неймовірно. Але чим більше я дивлюсь на подібні відео, тим сильніше відчуття, що люди, котрі створюють подібні інструменти, не розуміють, що таке мистецтво. Вони не поважають авторського права. Вони не розуміють ідею, що за кожною роботою стоїть час, помилки і сам процес навчання. Для них це просто дані, котрі можна змішати і отримати щось нове. Та інколи це виглядає навіть трохи огидно. Наприклад, Боб Росс, котрий кричить на свою картину, або Роб Вільямс, котрий нібито продає матраси, чи Стівен Хокінг, котрий нібито виграє Гран-прікс. Чи казати про те, що майбутнє за A I-генерованими іграми, і показувати генерацію G T A подібної